Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. Ми з вами продовжуємо проходження гри під назвою Evil Nun, вона же Черниця. А минулій серії ми з вами знайшли ще один шматочок масочки, і наша тепер головна задача знайти грааль для продовження нової головоломки. А тепер тільки залишилося мені знайти саму черницю. Ой. Ой, жіночко, а я ж тобі рибку там кинув. Ти в курсах? Жіночка, я ж тобі там кинув? Грааль! Привіт. Мадлен, я тобі кинув там рибку. В курсі взагалі, ні? Їй, схоже за все, взагалі чхати на те, що я її там кинув чи не кинув. Ну да ладно, біс з нею. Тут ми штучки всякі тут розкрамсали. До речі, можна вибухнути черницю. Я б колись себе перевчу на те, що треба монашку називати черницею. Як треба за українським правописом, нічого, це колись станеться. Ні, не переживайте. Я думаю, що колись я на постійній основі буду називати черниця. Хоча, до речі кажучи, мені не зовсім подобається слово черниця. Черниця — це як наче чорна магія, в мене асоціація. А монашка — це та, яка молиться. Ну, якісь у мене такі асоціації, не знаю. А напишіть в коментарях, які у вас асоціації зі словом черниця. Щур-злодій. Ну, щур-злодій ми з вами вже проходили. Да, тому переведу на нову головоломку. Ну, цікаво, яка головоломочка нам випаде на цей раз. О, вже, до речі, третя картинка. Третю картинку ми з вами не читали, тому яка б глава зараз не була, ми картинку все рівно маємо прочитати. Лабіринт. А лабіринт ми з вами, по-моєму, не проходили. Так, ну припустимо. Новий контент був розблокований для цього розділу. Якась банка з м'ячиками, кросівок і пружина. Давайте прочитаємо третю картинку. Пральня невелика, і дітей тут все більше і більше, оскільки я розмалював руки фарбою, мені не дозволено ні до чого доторкатися. Я хочу втекти, я хочу зняти цю маску, яка не дозволяє мені нормально дихати. Я не хочу бачити, як ця тупа монахиня, черниця викрадає все більше і більше дітей. Я хочу, щоб хтось прочитав це, і я хочу додому. Боже, як сумно. До речі, тебе треба теж відкрити. Ось так. Ну, пігнали тоді до ліфтика. Ну, для початку ми з вами ж підірвемо монашку, так? До речі, я поки проходив минулу главу, та, яку ми вже колись з вами проходили. Я випадково на неї натрапив, і так сталося, що я помер. Тому у нас зараз з вами день другий. Я думаю, по більшій кількості надписів тут ви вже це зрозуміли. Я хочу і А, чекайте, наш, по-моєму, забагувалась. Можемо це перевірити зараз.
Вона зазвичай досить швидко приходить, навіть на легкі складності. Да, вона кудись здриснула, ну ви зрозуміли. Так, ну пігнали шукати. Ну, пружину я вже можу отут забрати. Пружину з батута, це точно. Цей батут старий може зламатися, якщо ти продовжиш стрибати. Ну, добре. Мені якраз пружина від нього потрібна. Після декількох стрибків одна з пружин вискочила. Прекрасно. Мабуть, монашка знову черниця. Знову десь забагувалась. Ну і слава Богу. А другий об'єкт в ліфті. А, мабуть, ти першим вважаєшся. Так, а що? А, ще кросівочок мені потрібен. І банка з кульками. Так, ні, це банка з жуйкою. Банка з жуйкою мені не потрібна. Боже, який паскудний звук. Але тим не менш черниця його обожнює, і скоріш за все вона там біля риби тієї. Скоріш за все, так воно і є. Ну, давайте шукати кросівок. Я слабо пам'ятаю, де він. Ми ж цю главу з вами не проходили на каналі, тому нам потрібно її пройти зараз з вами. Але я пам'ятаю ось цю саме головоломку, тому що я колись дивився в когось проходження. І саме по лабіринтові я пам'ятаю, що це капець як складно. Це капець який складний розділ. Я думаю, пізніше ви зрозумієте, чому я так сказав. Значить, тут зв'язка з ключами, тут треба їх куди-небудь в інше місце перекласти, сюди хоча б, щоб якось поближче воно було. Давайте сходимо в курятник, подивимося, що в курятнику. Чи є в курятнику кросівок, чи може баночка з жуйкою. Ні, нічого такого немає. А сам лабіринт, до речі, знаходиться там, де молитовня монашки. Ось там і знаходиться той самий лабіринт. Ну, ми пізніше я вам покажу, де він конкретно знаходиться. А так зараз поки що ми з вами шукаємо всі необхідні нам предмети. Це в нас кросівок і банка з кульками. Так, тут ми вже побували. А потрібно ще нам позаходити, в багато, до речі, місць нам потрібно позаходити, але, дякувати Богу, вже якась частинка всяких ящиків і тому подібного вже відкрита. І це шикарно. Ось тут знаходиться лабіринтик той самий. До речі, може там тут що-небудь є? Із предметів. Ну, я так хотів би, по крайній мірі. Так, ні, не буду я йти до кінця. І так як у мене ще немає тих самих прекрасних кросівочок, які дуже швидкі. У мене їх нема, тому давайте як-небудь іншим разом. Ну, давайте сходимо тоді нагору. А, чекайте, я ось тут все огляну. Бо тут же теж може бути кросівочок.
А мені ж якби потрібен кросівочок. Як же ж? Що це за швидкі кросівочки без самого кросівочка? А? Задумайтесь. Це, по-моєму, трошечки дивно. Так, тут нема нічого. Тут теж нічого немає. Погано. Тут. Отут, до речі, Грааль був. Ні, ну а так-то тут особливо нічого теж такого толкового нема. Так, тут є вибухаюча лялька. Я б не сказав, що вона нам на даний момент потрібна. Ну, але подивимось. До речі, я міг би жуйний пістолет би навіть і не робити, я міг би просто лялькою вбити ось цю потвору і все. І все було б мені щастя. Ну ладно, вже главу пройшли, вже немає чого нам перейматися. О! Тенісні м'ячі. Прекрасно. А кросівочок я так і не знайшов. В кімнаті черниці навряд чи є кросівочок, тому давайте спробуємо пошукати в якомусь іншому місці. Угу. Так, другої черниці тут немає, тому це дуже кльово, дуже добре. Так, тут всього-навсього банка з фарбою, тут більш нічого толкового такого нема. Тю, а де ж можна знайти кросівочок? Де він може бути? Насправді я щось був майже на 100% впевнений, що він десь ось в цьому райончику. Я був впевнений в цьому. А це виявилося не так. Ще раз треба дуже уважно оглянути ось цю місцевість. Хоча, ви знаєте, да, з моєю уважністю оце тільки кросівки й шукати. Хоча, ну подумати тільки, ну кросівки, ну хіба ж маленький предмет, хіба ж це голка в стозі сіна? Ні. Але все рівно знайти важко. Йой, тим паче з таким освітленням. Тим паче з таким освітленням, як зараз. Ну, двір ми весь облутали, у дворі нічого немає. Все, в двір і в цю частинку ми не заходимо. В курятник теж, в курятнику нічого нема. Дивимося, що в нас тут. Нема нічого. Пути, небо теж нема нічого. Опа! Пара кросівок є. Добре. Прекрасно. До речі, досить швидко. За 10 хвилиночок буквально знайшов. Ну, у вас буде менше, бо я там трошечки підріжу початок. Через першу головоломку, яку ми вже насправді з вами проходили. Так, ну все, давай. Я не розумію, який там іще один є предмет в ліфті. Ну, добре, Бог з ним. Добре, через 20 секунд ліфт знову підніметься. Добре, що є така рибка, яка змушує монашку бути на одному місці. Це шикарно. <laughs> Ну, це, правда, трошечки читерство, но кого я запитую? Кого я запитую, як мені правильніше пройти цю гру? Нікого, правильно. Було б добре, якби вона що так забагувалась, коли я вже зберу всю маску. Об'єктів в ліфті 2. Давайте подивимось. Оце перший об'єкт, а який другий? Тьфу, це нічого не розумію. Так, 50 секундочок у мене є, ну пігнали. Пігнали в молитовню до черниці. По-моєму, на ліву кнопку миші тут можна натиснути на використати. Да?
Так, ну пігнали. Боже, поможи. Так. А, ні. Чорт. Це я взагалі неправильно зробив. А! Падло! Пігнали! Так, ну що ж, йдемо в самий кінець. Тепер куди? А. Ні. Ні! Чорт, знов прогадав. А, чорт, я знов прогадав. Бачите, яке читерство? Я таким чином собі пару секунд виграв. Та блінство! Треба в цей поворот. Далі ось цей. Ну чому? <laughs> Ну чому? Падли. Ну, пігнали. Так. Чорт. Треба прямо. А, я знов цю помилку роблю. Я знову зробив цю помилку. Фух, ну боже поможи. Так. Ха-ха, чорт, знов не туди! Блін, знов заплутався. В мене вийшло! О боже, я чомусь до останнього думав, що в мене нічого не вийде. А в мене все вийшло. Хух. Боже, оце був напряг. Оце, от прям клянусь чесно, це був напряг. Але, до речі, так-то по факту серія вийшла не дуже велика. Ну, максимум у вас там 20 хвилин буде.
Блін, ну це було дуже складно, реально, от прям не жартую взагалі ні разу. Ну, тим не менш, ще одну главу ми пройшли. Ми довели черниці, що ми не так прості, як здаємося, і за маскою чарівного прекрасного маленького хлопчика є дуже розумна, чемна і вихована людина, яка вміє творити хаос і безлад з пустого місця прямо на раз. <laughs> Все. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською, це була гра під назвою Evil Nun. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.